У межах клубу «Краєзнавець», що діє при Чернігівській обласній науковій бібліотеці імені Софії та Олександра Русових, відбулась презентація книжки «Красилівка». Ця книжка розповідає про історію одного із сіл Ніжинського району. Її упорядником є Володимир Правило, хоча ідея створення цієї книжки виникла ще в його батька Олександра Правила, який був вчителем і свого часу вирішив дослідити історію Красилівки.
Збір матеріалів розпочався ще моїм батьком, і в розрізі хронологічному я цього не можу сказати, але це були, напевно, десь там сімдесяті-вісімдесяті роки минулого сторіччя. З моєї сторони це була робота в архівах, деякі записи з розповідей односельчан.
У книжці розповідається історія села від першої його згадки в документах і до сучасних днів.
Перша згадка про село була тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Це були відомі присяжні книги, коли Гетьманщина присягала на вірність московському царю після Віленського перемир'я, після війни. Я там провів паралелі Віленського перемир'я, ситуації сьогодні, вони були дуже схожими. І оце тоді мається згадка. Згадка, село було вже з церквою, в селі проживало сорок дев'ять козаків, тридцять дев'ять селян.
У виданні є карти, документи та свідчення самих жителів Красилівки. Зокрема, цікавим фактом є розвиток у селі рослинницьких культур, які сьогодні починають відроджувати.
За часів панів в селі дуже розвинута була галузь вирощування цукрового буряку. Це був основний дохід як поміщиків, так і селян.
Проте в історії села, як і в історії України загалом, є і сумні сторінки.
Багато полеглих, слід акцентувати увагу, під час Другої світової війни. По даних архіва сорок сім чоловік загинуло від Голодомору, проте по згадках односельчан їх набагато-набагато більше. Я вважаю, що ця книга дуже потрібна, дуже актуальна. Ми бачимо, що сільська місцевість у нас занепадає, у нас нема нормальної державної політики стосовно цього питання. Відповідно, ми не можемо знати, що буде через двадцять-тридцять років. Тому що коли я закінчував школу, в школі навчалося більше ста п'ятдесяти чоловік. Сьогодні ситуація зовсім інша.
Володимир Правило зазначає, що наразі дуже важливо писати історію українських сіл у книжках, аби її знали не лише люди, які в них проживають, але й нащадки.